Так, всім привіт. Стався в мене такий бій. Ну як стався? Він вийшов третім підряд. Це третій бій підряд, третій майстер підряд. І в цьому бою буде взята третя позначка на танку T57 Heavy. Маю сказати, що мені особисто цей танк не дуже подобається, бо в нього, ну, броня по факту відсутня і не дуже комфортна гармата. Ну, це як для мене, це особисті вподобання. Так, ну спочатку їду на дефолтну позицію, дати відстріл по дурачку якомусь, який може буде їхати, і тут з'являється ТВП. Даємо по ньому два шоти, наче три навіть, да? Да. Три шоти по ТВП. Йдемо на КД. Їдемо на дефолтну позицію для важких танків. Нічого цікавого, можна трошки прискорити. Ну, доїжджаємо до позиції. Що ми бачимо? Перед собою Канопенер ІС 7. Ну і Стінгер, да? Чи 57 Heavy, хто там у нас? Да, Стінгер. Ну, позиціонно тут робити нема чого, тому що всі в башню будуть пробивати і нікого не проб'ю. Тому просто граю від помилки суперника, просто чекаю. Як рибак, <laughs> чекаю. Чекаю на щось. Але довго чекати нудновато. І дивлюсь на карту, намагаюсь щось знайти для себе. Знайти теж якогось цікавого суперника. Поки що таких суперників немає. Думаю, трошки змінити позицію. Засвітився, розумію, що справа в кустиках стоїть ЛТшка, я навіть в неї потикав, да, де вона там стоїть. Думав їхати розіграти з краном, але кран чомусь сам всіх перебив. Ну і далі там вже їхати не можна, тому що там можна підставитись під ПТшки. От ще дві ПТшки, бабаха і ДБВ не світилася. Засвітився ЛТшка, удачно по ній розряджаю барабан. І далі їдемо вже до важких танків. І тут моментик, значить, із бачати кран відволокли на себе два танки, навіть один вбили, да? І 7, і канопенер на себе Відволікли. Я зараз їду просто в розмін ХП, тому що нам треба продавлювати цей напрямок, і мені треба, ну, набивати шкоду. Да? Тому просто виходжу в наглу в розмін, не бачу, що Стінгер відстріляв барабан, тому виходжу на нього, роздаю. На 705-го пофіг, тому що він не такий небезпечний, як Стінгер. Він ще й промахується. Ну, Канопінер нам залп дав, звичайно, але це було оправдано. <clears throat> Так. Зараз будемо повторювати, просто заряджаємося, просто в розмін ХП виходимо. Бо інакших варіантів настріляти тут немає. Бачу, що канопер дав тичку, у мене є час. Розряджаю 705-го. Не згорів. Так, є. Отримав ще залп від канопенера, але це не критично. Вже на поточний момент я отримав третю позначку, але бій ще треба догравати до кінця. Тут зараз теж буде трошки стоялова, трошки позиціонки. <clears throat> Можна перемотати трошки. Ну, нічого цікавого, я бачу, що на тому флангу наші трошки посипались. Їду, сподіваючись, що з центра зараз хтось вийде. Ну, там же ж може хтось вийти, може. Тому чекаю. Чекаю такої можливості. А тут я бачу, що союзний Йох поїхав розмінювати ХП. Ну, раз так, треба допомогти. Він розрядив канопенера і бере його в клінч, тому можна спокійненько, відносно спокійненько роздати в нього барабан. Тут мені пощастило, канопенер дав пушку трупу, наче. Ну, одна не пробилася, але все одно вийшло непогано. Так, далі бачимо ДБВ. Ну, якщо шотний ДБВ там так агресивно грає, значить, напевно, їй хтось допомагає. Я тут ще вагаюсь їхати мені назад, але бачу, що тайп від позиції повинен забирати канопенера, тим паче, що він весь бій жив, настрілював. Ну, він не зовсім дурачок, тому, довіряючи йому, їду далі. Тут треба добрати шотну ДБВ, бо вона небезпечна, може альфу дати. Ну, точність хевіка. З другої тички добрали, бача тим часом помер. Ну все, і залишилось тільки дограти, добити суперника.
Світиться ДБВ. Бачу, що вона не зменшує швидкість, тому, скоріш за все, вона попаде в цей простріл, тому зацілюю. Нормально отримує фраг. Так, ну і далі їдемо. Їдемо за бабахою і артою. Тим паче по бабахі з'явилась інфа, де вона стоїть. Швидко звідти вона не втече, позицію сильно не поміняє, тому можна відносно сміливо їхати добивати. Так. Тут трошки чекаю, доки союзники щось розіграють, щоб просто так не здохнути. <clears throat> І сам намагаюся зачекати бабаху. Ну, бабаха не світиться, дуже замаскований танчик. Побачили бабаху. Друга пулька не зайшла. Шостий фраг. Ну, і далі бабаха, як істинний артовод, їде топитися. Ну, і це в нас перемога. Всім дякую. Зараз покажу результати сесії, да? Три бої підряд на майстра.